Я Агеєва Оксана Олегівна, керівник спортивно-хореографічної студії «Мірабела» Центру творчості «Шевченківець». І сьогодні ми вивчимо урок, як робити стоечку на голові правильного виконання. Робимо правильне виконання стічки на голові. Ручки у нас стають паралельно, видно, да, паралельно. Голова в нас стає впереді ручок. Ми повинні бачити очима свої ручки. Ставимо голову не сюди, не на лобну частину, а саме от на затильну. Ручки приклеєні, не відклеюються. Ми робимо спочатку підготовчу вправу, ось таку округлену спинку і сходимо. Для виконання правильного ми робимо спинку підтягуємо, наприклад, якщо зверху, і спинка в нас підтягнута, не прогнута, а підтягнута носочки ось так. І сходимо назад. Зараз ми будемо те ж саме робити з нашою ученицею. Так, ручки ми ставимо перед собою, да, паралельно, правильно. І ставимо голівку. Угу. Голівку ось тут в нас, бачите, спинка округлена йде і поясничка не прогинається. Підтягуємо, бачите, підтягнута спинку тримаємо, не прогинаємо. Бачите, рівнесенька, рівнесенька в нас іде спиночка. І ось тут у нас іде, ми поставили ручки одна напроти одної, паралельно. Спинку округлена, на силі підтягуються ніжки. Спинка в нас рівненька, якщо ви бачите, бачиш? Рівнесенька в нас спинка. Підтягуємо ніжки догори, при цьому ягодички зажаті і спинка рівна. Рівно виконана стічка. В нас іде рівно виконана стічка. Спинка не прогнута. Ми стоїмо, тримаємо рівновагу і спокійно опускаємо стопи. Угу. Дякую вам за увагу.